Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвященний владико архієпископе Томасе, папський нунціє в Україні, високопресвященні наші архієпископи і митрополити, боголюбиві єпископи, високопреподобний отче протоархімандрите, преподобні, всечесніші, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорога мамо і батько нашого владики Василія, шановні гості сьогоднішнього торжества, дорогі в Христі брати і сестри, Христос воскрес! Сьогодні Христова Церква святкує пам'ять святого славного всехвального апостола і євангелиста Івана Богослова. У колегії апостолів святий Іоанн Богослов займає особливе місце. Найперше через свій особливий особистий зв'язок з Ісусом Христом. Церковна традиція називає його дівственником, наперстником, улюбленим учнем Господнім. А церква оспівує його як того, хто є тайновідателем Божественного откровення, проповідником і учителем Божого Слова і того, хто навчив світ поклонятися єдиному Богові в трьох особах – Отцю і Сину і Святому Духові. Ми знаємо, що Іоанн був наймолодшим, мабуть, серед апостольського збору. Але справді він любив Ісуса Христа в особливий спосіб. Ми знаємо, що на Тайній вечері, коли Господь Бог відкривав дивні і страшні для апостолів речі, коли ніхто з апостолів не мав сміливості запитатися про зрадника Ісуса Христа, апостоли доручили це Йоаннові.
Він начебто перебуває в якомусь такому глибокому таїнственному зв'язку любові з учителем. Ми знаємо, що глибини богослов'я він навчився, слухаючи серце свого Спасителя, покладаючи свою голову йому на груди. Тому ми звемо його наперсником Господнім. Святий євангелист Йоанн залишив нам цілу низку писань Нового Завіту. Євангеліє, яке так і звемо Євангеліє від Йоанна, три листи соборних, а також останню книгу Откровення Нового Завіту, яку так і звемо Откровення або Апокаліпсис. Дослідники його писань кажуть, що з усіх інших книг Нового Завіту він вжив найменше слів, але найглибше об'явив Боже таїнство. Тому символом, знаком цього євангелиста є орел, птиця, яка найвище літає в небесах, але найглибше бачить все те, що діється на землі. Він є той, хто був до кінця зі своїм учителем. Навіть тоді, коли Петро відрікся, всі інші апостоли втекли. Йоанн разом з матір'ю Христовою, Марією і з побожними жінками іде за Христом хресним шляхом, хресною дорогою аж до його розп'яття. Із усіх апостолів на Голгофі він залишається один. Більше того, він один з перших повірив у Воскреслого Христа. Він сам про себе записав такі слова, коли він разом з Петром прибігли до порожнього гробу, він каже так: той учень увійшов, побачив і увірував. А є ще особливий момент, який відрізняє Йоанна спосеред інших апостолів. Саме йому розп'ятий Спаситель поручає свою матір. Можливо, по-людськи кажучи, найдорожчу особу, яку він лишає на землі. Якраз чули цей діалог синівський у сьогоднішньому євангельському читанні. Це до Йоанна він каже: «Сину, ось мати твоя». А потім, кажучи на Йоанна, а в особі Йоанна на цілу церкву, каже: «Мати, ось син твій».
Особливого апостола ми сьогодні святкуємо. І молимося сьогодні, щоб він у тому таїнственному зв'язку із нашим Господом і Учителем сьогодні молився за нашу церкву, за наш український народ, промовляючи до самого серця нашого Господа і випрошував усіх необхідних ласк для усіх нас. Саме сьогодні, у свято цього улюбленого апостола, наша церква радіє даром нового єпископа. Сьогодні ми стали свідками хіротонії народження ще одного наслідника апостолів. І, можливо, саме хіротонія у цей день показує, що саме євангелист Іоанн відкриває нам таїнство особи нашого новохіротонізованого владики Василія. Єпископ – це є той, що повинен спочивати на грудях свого учителя і від нього набиратися мудрості, і від нього відкривати собі і церкві таїнство Божого задуму щодо історії своєї церкви і свого народу. Спочивати на грудях учителя означати перебувати в непрестанній молитві, у тому діалозі любові. Бо коли люди потребують зрозуміти, що означає той чи інший період історії, чи, можливо, навіть терпіння, вони повинні звертатися з цим словом до свого єпископа, так як апостоли звернулись до Йоанна. А він в особистій таїнственній розмові з Христом відкриє оце незбагненне таїнство, яке Господь Бог приготував як таїнство спасіння для Його церкви і Його народу. Єпископ – це є той, що повинен проповідувати Боже Слово. Бо саме Йоанн був великим ісповідником і учителем цього живого слова, серцебиття якого він чув. Це він сказав і написав слова Христові так: «Небо і земля минуть, слова мої не минуть. Хто вірує в мене, той на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя». Але саме Йоанн дав, можливо, найглибше визначення, ким є наш Бог.
Бог є любов. І хто перебуває у Бозі, той перебуває в любові. Так написав нам Йоанн Богослов. І це є те слово учительства любові, яким єпископ покликаний освячувати слово Господньої істини і проповідувати його сучасній людині. Знаючи владику Василія, я можу сказати, що він є небагатословний. Він мало говорить, але багато каже. І в тому справді є якась особлива подібність того дару, який Господь Бог йому дав з особою Йоанна Богослова. Ми сьогодні посилаємо владику Василія на нашу славну Слобожанщину, до Харкова. І він повинен на взірець Йоанна Богослова пройти дорогу свого учителя аж до кінця. Бути з ним навіть тоді, коли всі розбіжуться. Бути свідком як страстей Христових, так і славним радісним проповідником Його Воскресіння, як той, хто перший повірить у Воскреслого Христа, присутнього у новому Харківському екзархаті. Сьогодні ми поручаємо владику Василія під особливий материнський покров Богородиці. Сьогодні ми кажемо до неї: Марії, ось син твій, якого сьогодні Господь подарував своїй церкві. Але сьогодні рівно ж і кажемо владиці Василієві: ось мати твоя, навчай правду про неї Божий народ. Нехай вона через свідоцтво твого синівського віддання їй буде знана серед твоїх людей, як мати кожного віруючого християнського серця. Сьогодні радіє наша церква, радіє Слобожанщина, але теж радіє і Яворівщина. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу тій землі, яка подарувала нашій церкві такого Не побоюсь сказати, славного мужа, об'явленого завідателя архірейської благодаті. Я сьогодні складаю величезну подяку батькові і матері, які з сльозами радості спостерігали за таїнством сьогоднішньої хіротонії. Я дякую за те, що ви його виховали, навчили любити Ісуса Христа так, як його любив Іоанн Богослов. Нехай та любов вашого сина до Бога стане великою силою любові церкви. Сьогодні ми просимо, щоб наш Спаситель назвав владику Василія своїм улюбленим учнем. Щоби та сила Божої любові, яку Йоанн проповідував усе своє життя, була силою служіння, навчання, освячення і благословення Божого люду новопоставленого владики. А пречиста Діва Марія, під покров якої ми посвятили нещодавно наш український народ, з ним перебуває по всі дні життя його на віки вічні. Амінь. Христос воскрес!